Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас гурточок "М'яка іграшка", і ми будемо одягати сьогодні новорічного зайчика. Він у нас вже вміє стояти, вміє сидіти. Ось. Ось руки він може піднімати доверху. Ось. І донизу опускати. Так що, що нам потрібно? Ми йому зробимо сьогодні новорічну шапочку. Нам потрібно зняти мірки голови. Зараз ми поміряємо 34 сантиметри. Голова нашого зайчика. Беремо тканинку, відкладаємо 34 сантиметри. Ось у мене така з новорічним малюнком. Така тканинка. Відкладаємо 34 сантиметри плюс 2 сантиметри на шов. І буде 36 сантиметрів. <clears throat> Складаємо навпіл тут. І намалюємо таку гостру шапочку. Так, у нас тут з допомогою лінійки ми можемо зробити таку високу, щоб вона так звисала. Відкладаємо по згину десь можна так, наприклад, 30 сантиметрів. Можна 35 взяти. Беремо 35 сантиметрів, ставимо позначку. Ось, ставимо позначку і потім з'єднуємо цю позначку тут, де ми вже намалювали. Ось так. Я беру сантиметрову стрічку, тому що у мене лінійка буде замала. Це можна брати ножнички і вирізати нашу шапочку. Із припуском на шов.
Відразу беремо з припуском на шов. Так. Низ шапочки ми можемо обшити хутром. Ось, наприклад, чи так, чи може якесь інше хутро є. Зараз підберемо. А зараз йдемо на швейну машинку і прокладаємо отут шовчик. Вивертаємо. Гарно куточка випрямити треба. І можна поміряти. Можна поміряти вже. Ось така шапочка. Зараз підготуємо хутро і зробимо йому балабончик. Ось така смужечка, щоб пришити до шапочки. І кружечок, щоб зробити помпончик, балабончик йому. Зараз ми беремо голочку з ниткою і отак по кругу проходимо. Робимо, стягуємо такі зборочки і стягуємо. Всередину можна покласти трішечки синтепону. Щоб кругленький у нас був. І цією ж ниточкою закріпимо. І пришиємо.
Пришиваємо, робимо стібочок за шапочку і за лабончик наш. Потім в петелечку стібочок закріпляємо декілька раз і відрізаємо ниточку. Ось така симпатична шапочка у нас виходить. Зараз по краю.